Привіт! Вітаю вас на каналі VINCO Market. Сьогодні у нас огляд портативних газових плиток. Це середня модель із усієї лінійки К двісті три. Коробки однакові, але всередині дві абсолютно різні плити по типу під'єднання цангового балону. І так, перша, яка є в наявності, зараз буду показувати, перевіряти. Це, як по мені, найбільш, ну, чохол для туристичного або компактного зберігання. Це, саме ця модель є найбільш безпечною, тому що вона має ось такий шланг, куди ви під'єднуєте газовий балон, і він у вас не стоїть впритик до плитки. Тобто на, наразі це більш актуально з нашими умовами, бо раніше вони були створені для того, щоб їхав, поїхав кудись там в ліс, заварив собі каву і все. А зараз ми маємо на них готувати дуже багато страв, і це не дуже безпечно, коли цанговий балон прямо стоїть і нагрівається. І так, отже, подовжений шланг. Це синя плівка, вона знімається, у вас все хромоване зсередині, ззовні. П'єза механізм, чотири ніжки. Дуже стійка, непогана плитка за такі гроші. Ось так вона виглядає повністю в розібраному вигляді. І так, спробуємо під'єднати балон. Що ми бачимо? Там, де маленький вусик, ось туди має заходити оце з'єднання. Вставляємо це сюди, це сюди і буквально десять градусів оберт. І ось так він у вас стоїть. На камеру не видно. На жаль, добре, покажу ось так. Балон дуже стійко стоїть. Довжина шлангу десь сантиметрів тридцять. І так, де тут у нас п'єза зараз? Угу. Перевіряємо подачу газу. І пішло. Все чітко. Так, це у нас перша модель. Від'єднуємо шланг, показую іншу модель, яка також К двісті три, але в неї балон вставляється безпосередньо в саму плитку. Те ж саме туристичний чохол, який наразі вже не туристичний, а повсякденний.
Все те ж саме, чотири ноги, але подача газу знаходиться одразу ось тут. Якщо реально там зварити кави або щось по-швидкому, цієї з головою. Якщо треба майже варити борщ, то краще взяти з подовженим шлангом. Перевіримо і цю. десять градусів буквально. Це дуже легко робити. Подача газу і кнопочка. А, я засікала рівно шість хвилин, закипає літр рідини. А як пишуть постачальники, то витрати шістдесят грамів за годину горіння газового балону на таких плитках. Мені під час блекаутів одного балону вистачає десь на місяць, щоб я готувала собі сніданки. Ось так от. Перший варіант, другий варіант. Переходьте на VINCO Market крапка com крапка ua, замовляйте, або якщо у вас є питання, коментарі, буду рада на них відповідати. Миру нам всім!